Сучасна державна політика соціального захисту інвалідів включає в себе низку заходів, зокрема створення умов для інтеграції інвалідів до активного суспільного життя. Актуальність цього напрямку розуміє міська влада, забезпечуючи реалізацію прав і свобод людей з особливими потребами. Як день толерантності, доброти і уваги до ближнього, цей день відзначили у Лубенському центрі реабілітації дітей-інвалідів. Тут розмістилася виставка «Повір у себе». На тематичне заняття «Мої права та обов'язки» у старшу групу завітав міський голова Олександр Грицаєнко, секретар міської ради Іван Карпець, начальник управління праці та соціального захисту населення Віктор Щербак. Вони вручили всім діткам подарунки, поспілкувалися із спеціалістами центру та подякували за щоденну любов і турботу про дітей. Після чого діти поласували запашним короваєм, подарованим директором приватного підприємства «Лубенський хлібозавод» Ігорем Онікієнком. Варто відзначити, що напередодні центру була надана благодійна допомога у вигляді ортеза для сидіння для обслуговування дітей з ДЦП, які не здатні самостійно пересуватися та сидіти. В рамках проведення заходів відбулася зустріч з представниками громадських організацій, працівниками УТОСу, яким за рахунок коштів державного бюджету передано подарунки. Не забули цього дня завітати і до відділення соціально-побутової адаптації територіального центру соціального обслуговування. 19 інвалідів віком від 18 до 28 років взяли участь у психологічному тренінгу «Коло допомоги», а для 12 підопічних цього відділення проведено майстер-клас з бісероплетіння. Безперечно, люди, які мають інвалідність, заслуговують на особливу увагу. Це розуміють і в державі, намагаючись перейти від медичної до соціальної допомоги моделі інвалідності, що полягає у взаємозв'язку між людиною з обмеженими можливостями та соціумом, а не фіксуванням відхилення у її здоров'ї та розвитку. Тож є надія, що понад 4 тисячі інвалідів міста Лубни вже незабаром відчують себе повноцінними громадянами, принаймні максимально до них наближеними. Анастасія Ляшенко, Юрій Рудь, телевізійна служба новин «Об'єктив».